Ми знову далекими, як то і ти. Ріки не лікують, бо вже мертві давно ми. А просто бути поряд — це найбільші помилки. Ти знову в стресі, знову починаєш палити марво дим і зоряні вогні. Я глибоко вдихаю, тільки так я можу йти. Все дуже нестабільне і крихке. Ми знаємо це, але я знову цим питанням задаюсь. Який цьому сенс, якщо я знову здаюсь? Який цьому сенс, якщо я з цим не борюсь? Який цьому сенс, якщо я цього боюсь? Який цьому сенс, якщо я цим поперхнусь? Я буду все одно ламати повністю себе. Я буду все одно копати глибоко в себе. Я буду все одно вбивати в голову це все. Я буду все одно ховати ніж твоє плече. Все, що навколо, це бетон і картон. Я відчуваю запах 9 поверхів балкон. Вирішення проблем візьме лиш те, на що готовий. Ти головний герой, але, на жаль, одноактовий. Я знову вкидаюся, я хочу щось зробити. Бетон і картон знову хоче мене задушити. Я тобі зізнаю, що вже рік не хочу жити. Вже рік з моменту, як я не знаю, що робити. Який цьому сенс, якщо я знову здаюсь? Який цьому сенс, якщо я з тим не борюсь? Який цьому сенс, якщо я цього боюсь? Який цьому сенс, якщо я цим поперхнусь? Я буду все одно ламати повністю себе. Я буду все одно копати глибоко в себе. Я буду все одно вбивати в голову це все. Я буду все одно ховати ніж твоє плече. Який цьому сенс, якщо я знову здаюсь? Який цьому сенс, якщо я з тим не борюсь? Який цьому сенс, якщо я цього боюсь? Який цьому сенс, якщо я цим поперхнусь? Я буду все одно ламати повністю себе. Я буду все одно копати глибоко в себе. Я буду все одно вбивати в голову це все. Я буду все одно ховати ніж твоє плече.